У будівлі громадської організації «Спілка ветеранів АТО Решетилівщини» розпочали ремонтні роботи. Вже замінили вхідні двері, встановили три енергозберігаючі вікна та замінили троє міжкімнатних дверей. Далі будівельники зроблять відкоси та візьмуться за ремонт стін, стелі і підлоги.
Спілка ветеранів АТО Решетилівщини в даному приміщенні знаходиться з дві тисячі дев'ятнадцятого року. За даний час було також до цього часу поміняно декілька вікон, ремонт опалення системи перероблений та встановлений паркан. Надалі в цьому році планується повністю всередині зробити косметичний ремонт. Можливо, якщо все у нас буде гаразд, то і заміна і даху зробимо. Хочемо, щоб спілка працювала в повному обсязі, так як до повномасштабної війни планувалося в нас, і вона наполовину працювала вже. Це зробити кімнату психологічної розгрузки, невеличку спортивну залу, де хлопці і раніше приходили взимку і влітку, приїжджали, займалися, ну, щоб могли приходити, спілкуватися, надаватися якась консультативна допомога, масажі також. Зараз і раніше приходили і не тільки військовослужбовці, але їх і родини.
З дві тисячі двадцять четвертого року приміщення, в якому розташована спілка учасників АТО, прийняли в комунальну власність Решетилівської міської територіальної громади. Ремонт проводять за кошти міського бюджету.
Ми пройшли дуже довгий і важкий шлях, щоб отримати в комунальну власність цю будівлю. На сьогоднішній день ми можемо допомагати платити комунальні послуги, робити косметичні ремонти, капітальні ремонти для того, щоб нашим хлопцям, які вертаються, які приходять в відпустку, було комфортно збиратися і е, проводити час саме в, ці, в цьому приміщенні. Також ми зараз працюємо над тим, щоб оснащити новим обладнанням кабінети для того, щоб наші хлопці змогли підтягти фізичне своє здоров'я.
На сьогодні до громадської організації «Спілка ветеранів АТО Решетилівщини» входять близько сто п'ятдесят ветеранів війни та учасників бойових дій.